Книга пророка Ісаї, розділ п'ятнадцятий. Ось слово пророче про Моава. Так, тієї ночі, коли збурено Ар, Моав загинув. Так, тієї ночі, як зруйновано Кір, Моав загинув. Дочка Дівону виходить плакати на узвище. Над Невом і Медвою Моав ридає. Усі голови оголені, всі бороди обтяті. По вулицях люди у веретах, на дахах та на майданах усі riдають, у сльозах потопають. Хешбон і Елале голосять, крик їхній аж до Ягацу чути. Ось чому в Моава дрижать крижі, душа трясеться в ньому. Серце в Моава стогне, з нього втікають аж до Цоару. Так, на Лухіт схил, плачучи, сходять, на Хоронаїм дорозі зняли крик розпачливий. Бо висохли в Німрімі води, трава ізсохла, билля зникло, і зелені немає. Тому вони запаси роблять, добутки свої переносять поза потік вербовий. Крик обійшов усю Моавську землю, до Еглаїму чути його голосіння, до Бер-Еліму чути його плач. Бо вода в Дімоні взялася кров'ю, бо я наведу на Дімон нове лихо, лева на тих, які з Моава повтікали, і на тих, що у краю зостались.